Завершується ще один день. Запрошую вас декілька хвилин разом з нами подумати про вічні цінності у програмі «п'ять хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. Господь навчає нас дякувати за все, що ми маємо. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. За все дякувати не дуже легко. Чи може мати дякувати Богові за те, що її дитина випала з автомобіля і померла? Чи можуть діти дякувати Богу, коли залишаються без батьківського піклування? Навіть на такі запитання багато людей відповідає ствердно. І це так має лезо. Дехто запевняє, якщо ви, як християнин, не відповідаєте так, то ви не вірите, що Бог контролює ваше життя. Ви не згідні з текстом, записаним у першому посланні до Солунян, де написано «подяку складати за все». Іншими словами, ви не справжній християнин. Але моя відповідь на ці запитання – ні. Бог не хотів би, щоб ми стали бездушними автоматами. Ми не повинні, ігноруючи особистим інтелектом, прославляти Бога за те, що є жахливим для нас. Бог очікує від нас подяки не за всі обставини, а в усіх обставинах. Саме так звучить текст в оригіналі. В усьому дякуйте. Дякуйте Богові за підтримку під час кризи, що звела б нас з розуму, якби не його постійна присутність. Дякуйте Богу за те, що ми знаємо, цей світ не вічний і гріховний. Дякуйте Богу за те, що Він є, незважаючи на весь наклеп проти нього в ім'я релігії і справедливості. Дякувати Богу за те, що ваша дитина на великій швидкості випала з автомобіля, означає покласти відповідальність за цю трагедію на нього. Але, скажете ви, я ж просив Бога взяти під контроль моє життя і життя моїх дітей. Він дозволив цьому статись. Пам'ятайте, ми на ворожій території, і ворог, диявол, губитель людських душ. Фактично, до закінчення великої боротьби добра і зла сатані дана можливість діяти на землі на власний розсуд. І попри це, Бог обіцяв бути з нами і допомагати приймати такі рішення, які дозволять жити не тільки відповідально і підзвітно, але й впевнено і продуктивно. Якщо у вашому житті трапились важкі обставини, дивіться на могутнього Бога, люблячого Небесного Отця.
Його доброта незмінна, любов до нас непохитна, а плани щодо вашого життя, ваших близьких набагато величніші, ніж ваші піднесені думки. Помолимось. Дорогий Господь, у всіх обставинах нашого життя допоможи нам залишатися вдячними Тобі. Допоможи, Господи, нам бачити Твою руку, проявлену у нашому житті. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм зробити реальну оцінку Твоєї присутності у житті. А коли прийдуть, Господи, переживання, то допоможи нам не нарікати, а покладатись повністю на Тебе, розуміючи, що ми живемо у гріховному світі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди радійте і дякуйте Господу в усяких обставинах, адже наш Бог завжди підтримує у життєвих випробуваннях. Пропонуємо вашій увазі цікаві уроки «Нове життя». Щоби отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Електронну адресу та номер телефону вказано на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!